Сьогодні зануримося в морок Другої світової лише задля того, аби в чергове розчавити російську скрепу, зокрема про їхню роль у визволенні в'язнів найстрашнішого табору смерті. Аушвіц-Біркенау. Танки, Танки зупинилися. Чому, Чому колючий дріт? Чому? Механіки й водії танків, що зупинилися, вирішили, що дріт під струмом. Українець Ігор Побірченко першим зайшов на територію концтабору Аушвіц. Не було запрошень. Не було персональних запрошень. То Аушвіць. Путін так вирішив не приїжджати. Це без сумніву є наслідком погіршення російсько польських відносин. Чому в Польщі виник міжнародний скандал? Аушвіц. Цей… Не лише найстрашніший, але й найбільший концентраційний табір був розташований в польському Освенцимі. Тут був ключовий залізничний вузол, і нацисти побачили в маленькому містечку величезну перспективу, адже логістика під час війни має особливе значення, в тому числі для скоєння злочинів. 20 січня 1942-го передмістя Берліну. Вайзеє саме там зібралося нацистське керівництво задля остаточного вирішення єврейського питання. В історію їхнє зібрання увійшло як Вайзейська конференція. На цій конференції за дуже короткий час було затверджено план масового вбивства євреїв і розбудови концтабору Аушвіц як місця системних і масштабних вбивств. Керівник будівельних робіт в Аушвіці, Оберштурмбанфюрер, СС Карл Бішов, репортував до Берліна. Цитата: відтепер протягом 24 годин можна спалювати в крематоріях до 4756 трупів. Більшість науковців оцінюють кількість жертв Голокосту у понад 5 мільйонів людей. Так ось, приблизно п'ята частина з них загинула в концтаборі Аушвіц-Біркенау. В основному це були євреї. Утім, нацисти також знищували ромів, політичних опонентів німецького походження, людей з психічними відхиленнями і гомосексуалів. У часи СРСР про роль України в історії Аушвіцу ніхто не згадував, в тому числі про українських в'язнів. А вони були. Звичайний голод. Голод. Непосильна фізична праця. А я вижив, тому що я був молодий. А такі, хто був старший, всі загинули. Науковці стверджують, що в Аушвіці було близько 15 тисяч українців. Точну цифру назвати складно. Тому що в'язнів з України, які потрапляли в концтабір, переважно фіксували за державною приналежністю. Тож українців записували як поляків або росіян. Тільки невелика група українських націоналістів зуміла відстогити, щоб таборна адміністрація кваліфікувала їх саме як українців. Виникає логічне запитання: а як пов'язане це жахливе місце вбивств з російськими міфами? А пов'язане російська сторона сфальшувала історію визволення в'язнів у Швіцю. Це Андрій Климчук, військовий Збройних сил України, ангелохоронець охоронець киян, який збиває ворожі цілі над столицею. Але не тільки. Андрій Внук, шанованого Ігоря Побірченка, українця, чий танк першим зайшов на територію Аушвіцу. Але я ніколи не думав, що дійсно це торкнеться навіть і нашої родини, і того подвигу, який звершив мій дідусь. Ну, Ігор Гаврилович Побірченко. Він дуже молодим призвався на фронт в 41-му році. Був танкістом. Там дуже довга його історія фронтова. Але коли він вже був командиром танка Т-34, це вже був 45-й рік, майже кінець війни, січень 45-го року, 27 січня, наскільки я пам'ятаю, то так сталося, що його якраз частина вийшла на дотолі до того моменту невідомий констабір Аушвіц, Біркенау, тобто Освенцем. Отже, січень 1945-го Бійці першого українського фронту першими підійшли до концтабору. Командир танку Ігор Побірченко побачив людей в смугастих робах, які буквально висіли на дротах огорожі. Танки остановились. Танки зупинилися. Чому колючий дріт? механіки і водії танків, що зупинилися, вирішили, що дріт під струмом. Але дідусь, як командир танку каже: ну який, який, яка напруга? Подивись, люди висять на ньому. Не може бути там напруги. В Аушвіці вижило близько семи тисяч людей, приблизно мільйон загинуло. Перед очима українця Побірченка відкрилася територія смерті, бараки з напівживими людьми. Більшість в'язнів не могли стояти на ногах. У 2003 році він видав свої. Мемуари, звичайно, він розповідав мені це ще набагато раніше. Ці всі факти, просто він якось не казав це публічно. Киянин Ігор Побірченко став відомим юристом, академіком, професором університету. Він засновник міжнародного арбітражного суду в Україні. Незважаючи на все це, наш герой був скромною людиною. І ніколи не волав на усіх перехрестях, що це саме він першим зайшов у табір Аушвіц. Вперше публічно на медійному рівні про українця Побірченка та український вклад у визволення «Аушвіцу» заговорили після помаранчевої революції у 2005-му. Його запрошував з собою президент Ющенко, і вони були в Польщі з офіційним візитом, він в складі української делегації, як людина, як ветеран, яка приймала безпосередню участь у звільненні Асвенсама, і який от першим зайшов на територію цього концтабору. Як він пригадував, що він там навіть зустрів двох. Дівчат, дівчат, коли вони на той час були дівчатами, зараз це дуже вже літні жінки, які його впізнали, він їх впізнав, і які, як він казав, одні з перших, от він їх побачив там на території цього концла, концтабору. І вони теж були присутні на відзначенні цієї річниці. А потім настав 2013 -й. побиття студентів на Майдані, Революція Гідності, втеча Януковича і початок російсько-української війни. Російський мір лютує, тому що у їхніх дикунських скрепах сумніваються не лише українці. 2015 Польща 70-та річниця визволення концтабору Аушвіц. Польська влада готується відзначити ці роковини на високому рівні. Утім, офіційна Польща наголошує, організаторами пам'ятного заходу виступає не уряд Польщі, а державний музей Аушвіц-Біркенау і Міжнародна рада Освенцима. І згідно формату запрошення отримували лише колишні в'язні. Високопосадовці різних країн були поінформовані про захід і самостійно приймали рішення про те, чи брати участь в урочистостях. Президент Росії Путін чомусь думав, що його запросять особисто. Не було запрошень, не було персональних запрошень. То Путін так вирішив не приїжджати. Це без сумніву є наслідком погіршення російсько польських відносин. Коли вже було, було мало місце антитерористична операція, це був 2015 рік. Президентом України був Порошенко. Була 70-та в тому році, наскільки я пам'ятаю, 70-та річниця звільнення констабора Свенцем Аушвіцбіркинау, і польська сторона. Відмовила в запрошенні президенту Російської Федерації Володимиру Путіну. Це дійсно був політичний акт, це зрозуміло, що країна, яка напала на нашу, нашу країну, Польща, як країна союзник, відповідно відреагувала як наш стратегічний партнер. Насправді слід пам'ятати ще одну трагічну дату в історії Польщі: це 10 квітня 2010-го. Саме у цей день у російському смоленську розбився польський президентський літак, загинув президент Лех Качинський і багато державних діячів. Найстрашніше, що польський політиком летів до Росії на вшанування жертв російсько радянського режиму у Катині. Я очікую, що Польща зробить усе, щоб пояснити, що стало причиною загибелі багатьох поляків і відомих політиків. Утім, російський слід у цій трагедії не вдалося довести. Польська прокуратура змогла тільки перекваліфікувати звинувачення на адресу російських диспетчерів з несвідомого на свідоме доведення ними екіпажу президентського літака Ту-154М до авіакатастрофи. Особисто я не сумніваюся, що за декілька років тодішній міністр закордонних справ Польщі пан Гжегор Схитина з особливим задоволенням не запросив російську сторону брати участь у відзначенні визволення Аушвіца. Він послався на те, що оскільки Польщу звільняла бійці першого українського фронту, куди входила військова частина Ігоря Побірченка, і перший пробив ворота концтабору, саме танкіст-українець, то вони прийшли до висновку, що їх звільняли українці. Якщо їх звільняли українці, вибачте, це до чого тут Росія. Перший український фронт визволяв Аушвіц. Саме український танкіст Ігор Побірченко вибив ворота табору на своєму танку. Звичайно. Вибухнув міжнародний скандал. бажання мати більше від НАТО. і США спонукає поляків викривляти роль Росії загалом. Російська сторона, наприклад, в особі Жириновського з піною біля рота доводила: перший український фронт не значить, що там були лише українці. Ну і само собою не можна без росіян переписувати історію. Російські ж переписувачі не змогли залишити без змін історію визволення Аушвіцу. Онук Ігоря Побірченка Андрій переконався в цьому у 2022-му перед повномасштабним вторгненням російських окупантів, коли відкрив сторінку Вікіпедії. Я побачив, що ця сторінка. Про Ігоря Гавриловича Побірченка а там висвітлені не тільки події, саме його як ветерана війни, а там його шлях професійний, там його досягнення в галузі арбітражу, в галузі юриспруденції права. Але ця сторінка біографії, яка присвячена була саме бойовому шляху, вона була, ну скажімо так, змінена. Оскільки онук Ігоря Побірченка Андрій Климчук сам не так давно створював сторінку в Вікіпедії легендарного дідуся, то він вирішив простежити, як відбулася ця зміна і підміна фактів, натиснув на нове посилання. А там відео з якимось російським ветераном. Він, скажем так, з георгівською стрічкою гордо з гордістю розповідав журналісту, який брав у нього інтерв'ю, як він. Будучи командиром танка, першим увірвався в концолтабір аушів з Біркіна Освенцем. Причому перед цим він зупинився, побачив, що на колючому дроті висять люди в полосатій одежі. Але ж коли механік водій сказав, що може під напругою, він сказав: Ні, вперед, яка ж напруга, люди висять. Тобто він казав все це словами мого дідуся Ігоря Гавриловича Побірченка. Я, ну, чесно кажучи, я був в шоці. Втручання ФСБшних технологій в історію визволення Аушвіцу – маленький, але яскравий фрагмент того, як країна агресор фальшує історію. Особливо історію Другої світової війни. Тобто можна зробити такий висновок, що Російська Федерація підчищає систематично. Підчищає інформацію про всі подвиги воїнів українців в Другій світовій війні і підміняє їх на аналогічні, скажімо так, підставляє аналогічних людей, але з корінням російським словом, Російська Федерація єдина країна у світі, де нацисти святкують перемогу над нацизмом. Але попереду їх чекають жахливі будні. Рано чи пізно фальшування історичних фактів і танці на кістках закінчаться. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки: зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку Спонсорувати під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!